Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути ще один спосіб для набору петель при в'язанні спицями. Цей спосіб дуже схожий на звичайний, з єдиною різницею, що край ми потовщуємо, буде більш, він буде грубіший. Для цього беремо нитку, відміряємо ширину нашого зразка чи краю, який потрібен, і складаємо нитку у шість складень. Ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде місце нашого початку роботи. Ниточку, яку ми відмотали, складаємо вдвоє, накидаємо нитку від мотка на вказівний палець, ниткою з двома нит, кінець нитки в два складення, ним обгортаємо знизу до гори великий палець. І всі ниточки фіксуємо трьома пальцями лівої руки. Беремо спиці, також краще використовувати дві, вводимо вниз петлі під петлю, яка сформувалася на великому пальці, захоплюємо ниточку з вказівного пальця і протягаємо її у петлю на великому пальці. Скидаємо петельку і затягаємо. Кінчик ниточки притримуємо вздовж спиць і притримуємо відповідно сформовану петельку. Далі так само, як у звичайному в'язанні, вводимо спицю знизу до гори в петельку на великому пальці, захоплюємо ниточку з вказівного, протягаємо через петлю, скидаємо петлю з великого пальця і великим пальцем підтягаємо ниточку. Знову вводимо спицю знизу до гори, захоплюємо ниточку з вказівного пальця, протягуємо через петлю, скидаємо петлю з великого пальця і великим пальцем підтягуємо ниточку знизу до себе.
Таким чином робимо далі набір. Так само, як у звичайному наборі, з єдиною різницею, що кінчик у вас складений удвоє. За рахунок цього і відбувається більш щільний, грубіший краєчок. З лицьової сторони йдуть жгутики, з виворітньої, як виворітні петлі, і ось такий більш щільний, більш щільний рядочок у нас виходить. Він добре підійде для виробів, наприклад, з мохерової нитки. Якщо вам було корисне це відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі! Рівних вам петель!